Сейм і Сенат Польщі ухвалили рішення про запровадження системи ЦУКР для воєнних мігрантів з України. І зараз всі очікують на підпис президента Польщі. А як це вплине на ринок праці у Польщі? І взагалі, як зміниться ситуація з українцями на ринку праці? Говоримо із Маргаритою Нестеренко, директором з рекрутації компанії BL Group. Доброго ранку, пані Маргарито. І ви героїня, 7:35, а ви вже в студії.
Так. І ще такий страшний ранок, було дуже важко.
Дякую, дякую. Все.
Дуже важко приїхати, але важливі зміни, тому думаю, що варто.
А чому страшний ранок, скажіть?
Погода, погода, так.
Погода.
Ну і до ринку праці, власне, чого очікуємо, що з цим цукром? Поясніть нашим слухачам і глядачам.
Насправді це нова форма карти побиту, так, які ми вже всі знаємо багато років у Польщі. Це карта побиту, яка має бути створена спеціально для українців, які перебувають на даний момент на песелі Укр вже більше 3 років, так, вже майже 4 роки. Карта має бути видана на 3 роки, тому досить теж довгий період часу. Має надавати можливість працювати без проблем зі зміною працедавця, наприклад, без додаткових дозволів і так далі. Тому це теж, звичайно, дуже великий плюс в стосунку до того, що було раніше, наприклад, з картами побиту. Я ще пам'ятаю часи, коли треба було змінювати працедавця, і був дуже короткий період часу, коли треба було змінити, подати заново документи і так далі. А всі ми добре знаємо, як працює бюрократія в Польщі, тому це було завжди дуже-дуже складно. Я пам'ятаю, що для нас, як для працедавців, ці часи, і це, звичайно, було важко. Тому 3 роки без додаткових дозволів. Подача на карту має бути тільки в формі онлайн. І це, я думаю, один із елементів, який нам продовжує цей період, коли можна буде подаватися на цю карту, тому що планувалося спочатку від 1 січня наступного року, але ми вже знаємо, що система не готова, і від 1 січня це буде неможливо. Тому на даний момент немає конкретного сроку, коли вже ця подача може бути відкрита, але будемо сподіватися, що в найближчому часі. Те, що важливо теж знати, це факт, що українці зможуть податися на цю карту, якщо вони мали статус Укр активний на момент 4 червня 2025 року, тобто цього року, і перебували у Польщі або мали статус безперервний рік перед цим.
Угу.
Тому дуже важливо пам'ятати, що статус автоматично анулюється, якщо хтось виїжджає з території Польщі на довше ніж 30 днів. Звичайно, там є процедура, по якій можна повернутися і цей статус ще раз отримати, але те, про що я чую, це те, що дуже складно потім знову отримати статус Укр і видається песель зі статусом НУЕ. Тому з таким песелем вже не буде змоги податися на цукр, тому варто на це звертати увагу.
Я думаю, ми зараз трохи заплутаємось, але давайте спочатку.
<laughs>
Ви кажете, що це своєрідна версія карти побиту. А чим це відрізняється від тієї карти побиту або сталого, або тимчасового, ну, словом?
Так, це є карта побиту. Угу. Угу. Тимчасовий побит зазвичай прив'язаний до працедавця або до іншої мети перебування, скажімо так, наприклад, якщо хтось є студентом.
Навчання, бізнес там.
Так.
Угу.
Це все ж таки карта, яка створена конкретно для громадян, які приїхали сюди після початку війни і отримали песель зі статусом Укр. Я думаю, але це, звичайно, моя дуже суб'єктивна оцінка, я думаю, що це ж все ж таки якісь підвалини для того, щоб підготуватися до легалізації перебування українців після того, як закінчиться війна, і після того, як спецустава буде вимкнена, скажімо так.
Угу.
Тому що на даний момент немає жодної альтернативи для людей, які на даний момент перебувають на песелі Укр.
Ви сказали, що до 4 червня має бути ще рік безперервного перебування у Польщі.
Так.
А що вважається безперервним? Якщо людина на пару тижнів поїхала в Україну, чи вважається це перервано, чи не?
Угу. Угу.
Ні.
Ви знаєте, немає якоїсь конкретної інформації, що вважається безперервним перебуванням. Я думаю, що це ж все ж таки період до року, до місяця часу. Тобто, якщо ми говоримо про те, що песель Укр анулюється, якщо людина перебуває поза Польщею довше ніж 30 днів, то я думаю, що все ж таки цей термін 30 днів буде безпечний.
А як думаєте, з електронізацією подачі всіх документів, з електронізацією всіх цих процесів, принаймні отримання, я так розумію, електронізація буде саме отримання цукр, чи всього процесу?
Угу. Це буде відноситися до усіх карт побиту, тому що окрім цукру, ми зараз теж готуємося до того, щоб взагалі мати можливість подаватися на всі карти побиту тільки в електронній формі.
Угу.
І це теж дуже важливо, тому що якщо хтось хоче податися в електронній формі, а у майбутньому не буде іншої можливості, треба також мати песель загалом. Ми вже тут не говоримо про конкретний статус, тому що без профілю зауфаnego не буде можливості податися на карту побиту, а профілю зауфаnego не можна зробити без песеля.
Угу. Не може бути без песелю.
Тому взагалі Польща дуже сильно йде в напрямку такої цифризації, тому варто все ж таки подумати про цей песель ще теж для тих, хто на даний момент, наприклад, з якоїсь причини його не має.
Якщо людина подалася на карту побиту по умові умова о праці, але на рік, ну, потенційно вона розуміє, що їй дадуть на рік.
Угу. Угу. Угу.
Чи можна переробити, переподатися на цукор? Чи рекомендуєте такі речі?
Угу. Взагалі мету подачі або повторну подачу можна зробити у будь-якому моменті. Так, можна завжди написати імейл до уженду, попросити про ануляцію, наприклад, заявки, так, і подати заявку заново. Чи рекомендую? Я думаю, що в контексті того, що все ж таки цукр не прив'язаний, не має бути прив'язаний до працедавця і видається, принаймні так планується, так, тому що ми не знаємо, як це буде працювати в практиці, видається на 3 роки. Я думаю, що це на даний момент найбільш оптимальне рішення все ж таки. Але, знову ж, ми не знаємо, як це буде в практиці, тому що я на своєму прикладі можу сказати, що дуже складна зараз ситуація в ужендах, принаймні тут, у уженді Воєвудському, на Маршалковській, тому що я подавалася більше ніж півроку тому на громадянство. Писала до них, тому що немає жодної інформації. Взагалі моя знайома дівчина теж подавалася, і вона отримала громадянство десь на протязі 6-7 місяців. Я недавно писала до них і отримала інформацію, що у них зараз дуже-дуже великі черги і чекати ще 8-9 місяців.
Ох.
Скажіть взагалі про ринок праці у українці на відсотки, скільки українців знайшли роботу, які професії найзатребуваніші, де більше всього працює українців.
Угу.
Ну, от якась статистика загальна, і про що можемо говорити?
Угу. Угу. Більше всього українців працює. Варто, мабуть, почати з того, що Польща загалом серед усіх країн Європейського Союзу, я б сказала, мабуть, на першому місці, якщо ми говоримо про таку активізацію українців на ринку праці. Ми недавно, здається, у попередньому році були з нашим дослідженням в Німеччині і в Голландії. І Польща дуже класно виглядає на фоні інших країн. Більше 90% українців, які знаходяться на даний момент у Польщі, активно працюють у той чи іншій формі. Тому наш ринок виглядає дуже-дуже дуже гарно в стосунку до інших країн. Якщо ми говоримо про сфери або конкретні галузі, то це, звичайно, дуже багато галузей, пов'язаних з промисловістю. Це логістика, це різні посади, пов'язані з фізичною роботою, але, звичайно, не тільки тому, що українці є, мені здається, у кожній галузі, яку ми тільки можемо зустріти в Польщі. Це і IT, це маркетинг, це університети, це якісь державні установи і так далі. Тому українці працюють, мені здається, у всіх галузях.
Зазвичай на зламі правил, під час зміни правил будь-яких відбуваються певні моменти, давайте назвемо це так.
Угу.
І як відчує ринок праці, як відчують українці, чи може хтось втратити роботу під час ось зміни цукр, укр, карт побиту тощо.
Угу. Угу.
Я так розумію, це критичні буде кілька місяців до березня, коли законодавство чинне там втратить певні ресурси.
Угу.
То хто може втратити роботу, хто може її не втратити?
Мені здається, що роботу можуть втратити тільки ті, хто не добре не прочитає ці всі правила і не буде уважно відноситися до законодавства. І я тут говорю, мабуть, найбільше все ж таки про втрату песелю, що загалом являється дуже, дуже частою причиною складнощів з легалізацією, тому що люди, я не знаю чому, але забувають про те, що все ж таки ці 30 днів, про ці 30 днів треба пам'ятати.
Угу.
Забувають теж про те, що отримання тимчасової охорони в інших країнах ЄС так само буде негативно впливати на легалізацію тут, тому що це означає автоматичну втрату песелю Укр. Я, звичайно, маю на своєму прикладі такі ситуації, коли люди поверталися з інших країн Європейського Союзу, наприклад, з Литви або з Чехії, анулювали, спочатку отримали там тимчасову охорону, пізніше її анулювали, повернулися до Польщі і все ж таки пішли до одного, до третього, до другого уженду і мали змогу отримати знову песель Укр, але це дуже рідкісні випадки, і все ж таки у більшості у такому випадку не надають повторно песель Укр, а це дуже, дуже сильно закриває, скажімо так, шляхи подальшої легалізації тут.
А тут варто, я сам потрапив в таку ситуацію, коли варто перевіряти, і хочу зараз для наших слухачів і глядачів теж сказати, до речі, дякую, що дивитесь нас на Ютубі, та також на Фейсбуці.
Так.
Ми виїхали з донькою на кілька днів за межі Шенгенської зони.
Угу. Окей.
Коли повернулися, то на паспортному контролі просто забули поставити їй штамп по приїзду.
Окей. Угу.
І мені потім дуже довго доводилось доводити, що, і дуже добре, що це помітив вчасно, і дуже довго доводилось доводити, що ми виїхали, що ми в Польщі зараз, що вона сама не залишилась на кордоні.
Так, таке трапляється. Угу. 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 Угу.
Тому стежте, будь ласка, за цим. Це я до наших глядачів, слухачів так само.
Так, і ми сьогодні повідомляли, що з 1 грудня змінюються правила щодо отримання дозволів на роботу. Кого це стосується?
Угу.
Чи стосується це українців?
Ні, українців це не стосується. Українці вже довгий період часу не потребують додаткових дозволів на роботу. Це стосується у більшості громадян Грузії, які вже не можуть приїжджати до Польщі в рамках безвізового режиму, а також не можуть працювати на попередній формі, це oświadczenie o powierzeniu pracy cudzoziemcowi.
Тобто той самий документ, на якому колись працювали теж українці перед війною, перед песелем Укр і так далі. Тому тут ці дві версії легалізації будуть вимкнені повністю, і громадяни Грузії будуть перебувати у Польщі на тих самих правах, що, наприклад, працівники або громадяни Азії. Тобто треба буде спочатку отримати дозвіл на роботу, це зезволення. Мабуть, найбільш складний документ зі всіх дозволів, які тільки можна отримувати в Польщі, тому що ми на нього чекаємо у середньому 3-4 місяці. Є випадки, коли ми чекали на зезволення більше 6 місяців. Тому це дуже довгий період часу. Тобто спочатку треба отримати зезволення, а пізніше треба отримати візу. І це теж ще кілька місяців, мабуть, не знаю, як це буде виглядати у випадку конкретно Грузії, але у випадку хоча ж би азіатів, наприклад, це 2-3 місяці теж очікування.
А це треба переотримувати якісь документи, в тому числі, до речі, і українцям.
Угу. Українцям ні, тому що українців це не стосується, але якщо ми говоримо про громадян Грузії, то так, ті, які на даний момент перебувають у Польщі, наприклад, у безвізовому режимі, будуть змушені виїхати, їм треба буде отримувати документи заново, так.
Ох.
А от Україна, ми знаємо, цього літа ухвалила рішення про випуск хлопців від 18 до 22, так, років.
Угу. Угу. Так. Угу.
Як це вплинуло на ринок? Як багато хлопців осіли власне в Польщі і як це впливало?
Угу. Насправді ми в перші тижні, мені здається, спостерігали дуже активний рух, скажімо так, молодих хлопців, і багато хлопців почали виїжджати. Якщо ми говоримо конкретно про Польщу, то на початку ми бачили, що більшість цих хлопців все ж таки приїжджає сюди по роботу і шукає роботу дуже активно. Багато таких ми навіть працевлаштували, але теж дуже багато хлопців поїхали далі, у більшості до Німеччини. Ми не знаємо конкретних статистик, тому що пересування в рамках Європейського Союзу все ж таки трохи складніше відсліджувати. Але так, мені здається, у перші тижні ми працевлаштували 400-500 хлопчиків таких у цьому році, тому так.
А чому, я ось десь читала, не приведу зараз точне джерело, що українців на польському ринку стає менше? Чи це помилкова якась інформація?
Це все залежить від того, яким чином ми рахуємо, тому що, знову ж, статистики – це дуже
По головах, я думаю.
Чи це якраз та тенденція, що їдуть далі на захід?
<laughs> складна річ. Це та тенденція, що їдуть далі на захід, тому що якщо ми подивимося тільки на тимчасову охорону, Принаймні дані з початку цього року у Німеччині було більше українців, які перебувають на основі тимчасової охорони. Це вже на той момент був 1 200 000.
Угу.
Тобто, а в Польщі на даний момент, принаймні, ми маємо трохи менше, ніж 1 мільйон, конкретно на тимчасовій охороні, тому що ми тут не беремо під увагу, звичайно, людей, які перебувають на візах, на картах побиту і так далі, або які отримали, наприклад, громадянство. Тому так, українці приїжджають, все, тут нічого не змінилося, але, звичайно, в моменті, коли відкрилися теж кордони інших країн, цей рух все ж таки рівномірно розкладався на інші країни також, у більшості на Німеччину, але, наприклад, теж дуже цікавим напрямком і таким досить активним напрямком є хоча б Литва, або Чехія, або Словаччина, або Голландія, яка теж стала дуже-дуже популярною серед громадян України, і в контексті економічної міграції теж. Всі хотіли їхати на тюльпанчики і на шоколадки.
А чому?
А вам важко конкурувати, виходить, з цими країнами?
Ви знаєте, нам не важко, тому що ми в цих країнах теж функціонуємо як EWL. У нас є наші офіси у Литві, у Румунії, у Голландії, у Німеччині. Відкриваємо зараз у Англії теж, і у Словаччині, у Чехії і так далі. Тому ми, скажімо так, раді, що ми можемо теж розвивати наш бізнес у цих країнах. Такої змоги або такої активної змоги раніше не було. Але так, звичайно, це десь там забирає нам різні можливості у Польщі, якщо ми теж говоримо хоча ж без перспективи заробітної плати, так, тому що все ж таки в Голландії, в Німеччині вона вища, ніж у Польщі.
А де краще? Ну, і за умовами праці, і за зарплатнею, і...
Угу. Ой, ви знаєте, це дуже складне питання.
Ми зрозуміємо, все нормально.
<laughs> Якщо ми подивимося тільки на заробітну плату, то, звичайно, Голландія, Німеччина, Голландія буде, мабуть, найкраща. Якщо ми дорахуємо до цього кошти, які треба витрачати на проживання, на їжу і так далі, то вийде, мабуть, стільки ж, скільки у Польщі або у Литві.
Угу.
Я особисто дуже рекомендую Литву, якщо є хтось, хто на даний момент розглядає можливість переїзду, наприклад, так, або якусь економічну міграцію. Я дуже рекомендую Литву. Вони все ж таки по ментальності, мені здається, трохи ближче, ніж ми, і в контексті мови теж трошки ліпше, певні, і легше зрозуміти. І теж там досить добрі заробітні плати і відносно невисокі ціни, скажімо так. Я там теж дуже люблю природу, тому
Всі любимо Литву. Маргарита Нестеренко була в ефірі Польського радіо для України, директор з рекрутації компанії EWL Group. Ми говорили про польський ринок праці. Приходьте ще до нас.
дякую велике.
Дякую.